Ну що ж, вітаю в новому відео про кролів. Сьогодні я розповім вам про те, чи вигідно тримати кролів у 2025 році, які умови утримання повинні бути, що потрібно знати перед тим, як починати, яку їжу давати, які хвороби найчастіше трапляються і взагалі, чи реально заробити на кролях. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, адже для багатьох, як для початківців, так і для тих, хто вже має досвід, це буде корисна і практична інформація. Отже, не буду довго затримувати і перейдемо до справи. Багато хто думає, що кролівництво – це просто кинув сіна, дав трохи зерна і через пару місяців маєш м'ясо та прибуток. Але насправді все не так просто. Почну з найважливішого – годування. Їжа дуже сильно впливає на ріст кроля, його здоров'я і якість м'яса. Не можна годувати абияк, ніяких відходів, гнилих овочів, трави з хімікатами чи цвілих зернових. Основу раціону повинні складати зернові суміші – пшениця, ячмінь, овес і кукурудза. Також добре додавати сіно, адже воно допомагає шлунку працювати правильно. Якщо у вас є город, чудово, можна давати моркву, буряк, яблука чи гарбуз, але в міру, бо надлишок соковитих кормів може викликати здуття живота. А тепер питання, що вигідніше – годувати зерном чи купувати комбікорм? У середньому по Україні пшениця коштує 7-8 гривень за кілограм, ячмінь також близько 8 гривень, а кукурудза десь у тому ж діапазоні. Комбікорм дорожчий – від 25 до 35 гривень за кілограм. Але важливо розуміти, що в комбікормі вже є всі необхідні добавки, вітаміни і білки, які стимулюють ріст і зміцнюють імунітет. Якщо у вас вдома є власне зерно, звісно, вигідніше годувати своїм. Але якщо купуєте, то іноді простіше взяти готовий комбікорм, бо там уже все збалансовано і не потрібно нічого змішувати. Тепер поговоримо про норми споживання корму. Дорослий кріль з'їдає за день приблизно 100-120 грамів їжі, а за місяць близько 3-3,6 кілограма. Виходить, що для відгодівлі одного кроля за місяць вам потрібно трохи більше 3 кілограмів корму. Це не так і багато, але коли у вас десятки чи сотні кролів, то вже виходять вагомі цифри. Щодо росту, кролі ростуть швидко. Зазвичай їх забивають у віці від 4 до 6 місяців. У цей час вага може становити від 3 до 4 кілограмів, а за гарного догляду навіть до 5 кілограмів. Але не варто перегодовувати, бо це не лише марно, а й небезпечно.
Кролі можуть набрати жир і отримати проблеми з травленням. Переходимо до утримання. Кролі невибагливі, але комфорт – це запорука здоров'я. Тримати їх можна як на вулиці, так і в приміщенні. Температура, при якій їм найкраще, від плюс 10 до плюс 20 градусів Цельсія. В клітках не повинно бути протягів чи різких перепадів температури. Саму клітку краще робити з дерева або металевої сітки, але обов'язково без гострих країв. Кріль має мати простір, щоб рухатись, бо коли клітка занадто тісна, він може втрачати апетит і навіть почати хворіти. Тепер дуже важливий момент – хвороби. Навіть якщо ви добре годуєте і доглядаєте, хвороби можуть прийти неочікувано. Найпоширеніші з них – міксоматоз і кокцидіоз. Міксоматоз передається через укуси комарів, бліх і кліщів. Симптоми – набряки, опухлі очі, важке дихання, часом навіть пухирі на тілі. Якщо хвороба вже розвинулась, вилікувати майже неможливо, тому вакцинація обов'язкова. Кокцидіоз з'являється через неправильне годування або брудну воду. Кріль починає худнути, втрачає апетит, з'являється пронос, і якщо не лікувати, тварина може загинути. Тому чистота, свіжа вода і збалансоване харчування – це не просто поради, а основа виживання. Далі переходимо до найцікавішого – чи вигідно тримати кролів як бізнес? Тут усе залежить від масштабів і збуту. На кролях можна заробляти трьома способами. 1 – продаж м'яса, 2 – продаж шкір, 3 – продаж молодняка або племінних кролів. У середньому живий крілик віком 6 місяців коштує 500-700 гривень, а молодняк у 2-3 місяці 250-400 гривень. Якщо є постійний покупець або ринок збуту, тоді це дуже вигідна справа. Крім того, кролі швидко розмножуються. Одна самка може народити від 6 до 10 кроленят за один окрол, і таких окролів може бути кілька на рік. Але важливо не забувати про витрати. Корм, вакцинація, клітки, вода, світло – усе це теж треба враховувати. Тому найкраще почати з кількох кролів, порахувати витрати й прибуток, а потім масштабуватись. І ще кілька порад. Не давайте мокрий або запліснявілий корм. Кролі можуть загинути за декілька днів. Завжди залишайте в клітці сіно або гілочки, бо кролі постійно гризуть. У них зуби ростуть усе життя. Міняйте воду щодня, особливо в спеку.
І найголовніше – любіть те, що робите. Бо кролівництво – це не просто бізнес, це справа, де потрібна увага і турбота. Отже, у сьогоднішньому відео я розповів вам про всі основні моменти утримання, годування та вигідності кролів у 2025 році. Хоч я й не підрахував конкретно прибуток, але впевнений, що тепер ви маєте чітке уявлення, чи варто цим займатись. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях, буду читати і відповідати. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.